26 квітня День пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, однієї з найстрашніших катастроф за всю історію ядерної енергетики. А перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. 26 квітня 1986 року сталася аварія на четвертому енергоблоці. З різницею у дві секунди відбулися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. Обвалилася частина будівель, почалася велика пожежа. Величезну кількість радіоактивних речовин було викинуто в атмосферу, багатодену пожежу намагалися загасити сотні пожежників і працівників аварійних служб. Багато з них згодом померли від променевої хвороби. Понад 100 тисяч жителів найближчих населених пунктів було евакуйовано після аварії. Щоб запобігти подібним аваріям у майбутньому, наприкінці 1986 року четвертий реактор накрили спеціальним саркофагом, і Чорнобильську АЕС знову ввели в експлуатацію. У наступні роки через великі пожежі відключили інші три реактори. У 2019 році над станцією запустили новий саркофаг. Оскільки старий був уже непридатний. У наш час Чорнобильське Аес готується до повного зняття з експлуатації. Аварія на Чорнобильській АЕС спричиняла катастрофічне забруднення навколишнього середовища. Територія міста прип'ять досі вважається непридатною для життя. Аварія сильно підірвала довіру громадськості до ядерної енергетики. З 1986 по 2002 рік у світі не було побудовано жодної атомної електростанції. Точну кількість жертв аварії встановити не вдалося, оскільки багато людей помирали через роки. За приблизними розрахунками, від аварії на ЧАЕС померло близько 4 тисяч осіб. 30 співробітників АЕС померли в перші дні та тижні аварії. Ще сотні тисяч людей померли в наступні кілька років від онкологічних захворювань і променевої хвороби. 26 квітня є днем пам'яті про саму катастрофу і загиблих у ній, а також героїзму працівників станції, ліквідаторів, пожежників, медиків і всіх людей, причетних до ліквідації наслідків аварії. У грудні 2016 року Генеральна асамблея ООН проголосила 26 квітня міжнародним днем пам'яті про чорнобильську катастрофу. Щодня цього дня відбуваються пам'ятні заходи, виставки та інформаційні хвилинки про чорнобильську трагедію.